Представляю таку цікаву гру «Пригоди юного джури. Шлях на Січ», яку можна використати як у п'ятому класі на уроках історії, так і у сьомому. Власне, це якби такий додаток до презентації, яка знаходиться на сайті «Методична палітра вчителя», як українське козацтво прославилося у битвах і в походах. Виникла така думка, ідея створити презентацію, яка б учням би цікаво подала матеріал або закріпили матеріал після опрацювання теми. Отже, ми повторюємо, хто такі козаки, що це означає, і ви бачите, в якій це формі чудовій все подано. Далі ми знайомимося з поняттям, повторюємо або знайомимося, або повторюємо, що таке дике поле. От, потім ми знайомимося із тим, які стали, які виникли причини для того, що з'явилися козаки. Потім Дніпрові пороги, знайомимося із тим, як виникла перша Запорізька Січ, як жили козаки. Ви бачите, що деякі слайди анімовані, що знову ж таки буде цікавити ваших учнів. Ну і потім, яким чином козаки готувалися до війни, їхня військова підготовка. Знайомимося із Вишневецьким, засновником Запорозької Січі. Далі в нас знайомство із, знову із козаками, із Богданом Хмельницьким та національно-визвольною війною під його керівництвом. Проговорюємо, що таке Гетьманщина, її управління, атрибути тощо. Потім ми повторили, узагальнили і переходимо до випробування для юних джур. Пояснюємо учням, хто такий джура, і продовжуємо нашу гру. Тобто в нас є дуже, тут, мабуть, шість чи сім випробувань. Випробування перше, ось є запитання, учні дають відповідь, і ось є якби підказка для вчителя, ну і підсумковий слайд для учнів. І так, власне, побудована вся ця цікава гра. Знову ж таки, ось е, випробування друге. Учні обирають, що правда, а що неправда, і ось якби слайд із відповіддю. І так, я ж кажу, шість випробувань. В кінці е, привітальний слайд, е, козацькому роду нема переводу. От, і учні е, можуть отримати ось такі якби, е, нагороду за свою роботу на уроці. Тобто ми бачимо перед собою чудову візуальну презентацію, от, із цікавими завданнями, з цікавою розповіддю, яка буде гарним доповненням до вивчення даної теми про козаків.